Нам дано функцію f від x, яка задана як відношення двох поліномів. І необхідно знайти границю цієї функції. Границя функції f від x, коли x прямує не до якогось конкретного числа, а до плюс нескінченності. Тобто нам необхідно знайти, чи існує якесь таке число, до якого наближаються значення функції f від x, коли x прямує до плюс нескінченності. Пряма підстановка тут неможлива, тому що ми не можемо замість x просто підставити плюс нескінченність. Як нам порахувати плюс нескінченність в п'ятому степені? Це неможливо. Але ми можемо зробити приблизну оцінку, чому дорівнює відношення цих двох поліномів, якому виразу відношення цих двох поліномів дорівнює, коли х прямує до плюс нескінченності. Для цього ми можемо оцінити, які найважливіші доданки є в чисельнику та знаменнику. Яким чином ми це робимо? Нам потрібно знайти х, доданок із х в найвищому степені. В цьому випадку це х в п'ятому, і він лишиться лише 4х в п'ятому. Чому так? Тому що коли ми беремо якесь величезне додатнє число та підносимо його до п'ятого степеня, то воно впливає на суму значно більше, аніж х в квадраті, і тим більше, ніж просто додати 3. Не знаю, якщо ми візьмемо 500 мільярдів, піднесемо його до п'ятої степені та ще помножимо на 4, то цей доданок буде значно більше, ніж ось ці от 2. Тому він ніби найважливіший. Так. І в нього є ще спеціальна назва – це старший член нашого поліному. Доданок з найвищим степенем х – це старший член. І необхідно знайти старший член в поліномі, що записаний в знаменнику. Це 6х в п'ятому. Таке наближення ми робимо за умови, що х прямує до плюс нескінченності. Тобто для дуже великих іксів це наближення стає трішки більш кращим, більш точним. І ось цей от вже вираз, яким ми наблизили відношення наших поліномів, ми можемо скоротити на х в п'ятому та ось ці от два множнички на двійку. В чисельнику лишиться 2, в знаменнику 3. Тому наше відношення поліномів просто приблизно дорівнює 2 третіх, коли х прямує до плюс нескінченності. А це й означає, що границя нашої функції f від x, вона просто дорівнюватиме границі виразу 2 третіх, просто константи, коли х прямує до плюс нескінченності. А границя константи – це константа, тому ця границя існує та дорівнює 2 третім. Тобто значення нашої функції наближається до 2 третіх, коли значення аргументу прямує до плюс нескінченності. Погляньмо на це на графіку. Я вже підготував цей графік за допомогою графічного калькулятора Desmos.
Графік нашої функції. Також я накреслив асимптоту y дорівнює 2 третіх. Виділю її зараз кольором. Ось ця от асимптота. Що відбувається, коли значення аргументу прямують до плюс нескінченності? Ось туди от, подалі праворуч. Що відбувається з самою функцією? А функція стає все ближче і ближче і ближче до 2 третіх. Я заохочую вас самостійно відкрити цей графічний калькулятор, побудувати за допомогою нього графік цієї функції та подивитися, що чим далі йдуть значення аргументи та вправо, тим ближче стає значення функції до 2 третіх.